В обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка готуються до прем'єри.
Так будьмо ж ми сватами.
Ой, кажіть, кажіть, учи, сьому ж ми раді самі.
Репетиції тривали останніх півтора місяця, розповідає режисер-постановник вистави Микола Яремків. Глядачам презентуватимуть «Сватання на Гончарівці» Григорія Квітки Основ'яненка. Це соціально-побутова комедія. Обрали цю п'єсу, каже режисер, не випадково.
І сьогодні час такий, що людям потрібне почуття гумору, потрібна радість. Бо завжди в найтяжчі часи нашої історії завжди почуття гумору рятувало нас.
У комедії, написаній тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, розповідається про життя та побут сільської родини Прокопа і Одарки та сватання до їхньої доньки Уляни. Усі події відбуваються у селі Гончарівка на Харківщині, тому декорації на сцені та костюми акторів виконані в національних мотивах, розповідає художник-постановник Микола Костюшко.
Гончарівка. До сих пір це район в Харкові є. І в мене все зв'язано з гончарами. Горшки намальовані на рушниках. Рушники – це забава хозяйки і дочки її, а горшки – це Прокопа забаганка, все. І в мене так все пов'язалося тісно.
У прем'єрі задіяно вісім акторів та двадцять музикантів. Артист драми Микола Семенюк грає у виставі «Сватання на Гончарівці» Стецька. Говорить, його герой вчить глядачів на все у житті дивитися з позитивом, іноді навіть по-дитячому.
Хоча він і вважається якби дурником і трішки таким менш розумним, ніж інший світ, але в нього є своя своєрідність, своє бачення світу, дає людям побачити щось відмінне, інше.
Режисер Микола Яремків каже, виставу осучаснили, не переробляючи класичного тексту п'єси, додали українських пісень.
Це в мене вперше, що музичну виставу ми здали за півтора місяця. В даний час театр повинен бути центром психологічної розгрузки глядача, відволіктися і вийти з театру трошки душевно, як то кажуть, веселішими і сподіваннями на те, що життя продовжується.
«Сватання на Гончарівці» – це вже четверта постановка київського режисера Миколи Яремківа у Волинському академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Прем'єра вистави запланована на сімнадцяте та вісімнадцяте грудня. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.